Україно вперед! Укрпошта випустила марку на підтримку національної збірної з футболу, яка 17 червня зіграє перший матч у Німеччині у фінальному турнірі Євро-2024. Офіційне спецпогашення марки відбулося сьогодні, 13 червня, у всіх областях України. Поштовий знак створили за підтримки Української асоціації футболу. Тираж 560 тисяч примірників. На спецпогашенні у Чернівцях побувала і наша знімальна група.
Давайте ще тут.
Поштова марка «Україна вперед» містить зображення футбольного м'яча з логотипом Української асоціації футболу. Її автор – художник Антон Хрупін, який раніше створив серію «Вільні, незламні, непереможні».
Марка «Україна вперед» символізує не тільки перемогу нашої збірної в Євро 2024, але й перемогу на іншому полі, полі бою наших захисників. Ми дуже сподіваємося, що якомога скоріше закінчиться це жахіття, що відбувається в Україні, і наші території закінчиться перемогою нашої держави України.
Гасили марку президент футбольного клубу «Буковина» Андрій Сафроняк, футболісти та представники тренерського штабу.
Приємно, що погашення марки захотіли зробити саме з нашим футбольним клубом. Можу тільки приєднатися до ваших побажань. Дійсно, ми вже всі заскучили за тишею, за миром, за нашими захисниками, щоб всі родини були цілі, повернулись здорові, і ми жили і працювали на благо України, а ми і українського футболу.
Під час спецпогашення футбольний клуб «Буковина» зробив благодійну передплату марок Укрпошти для вихованців дитячого реабілітаційного центру «Родина». З 13 червня серію «Україна вперед» можна придбати у відділеннях Укрпошти, філателістичних крамницях, а також онлайн. Ціна – 120 гривень. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини C4.